Знову мені перервалося. Я дивилася на її карту хлопця, натальну карту Хафсанур Санджактутан, це буде друга частина. В неї він Овен. І, по суті, от, якщо ми дивимося на Овна, на Плутона, на Сатурна, де стоять, це психотип, тобто які чоловіки можуть підсвідомо подобатись жінці. Тобто в неї там в домі шлюбу стоїть такий знак, а подобається зовсім інший. І на це теж потрібно враховувати, дивитися при виборі партнера. Так само для чоловіка дивитися, де стоїть місяць і де стоїть Венера. Що цікаво, Хафсанур грала в серіалі з Керемом Бюрсіним, він по знаку зодіаку Близнюки. І що цікаво, він мав роман з ще однією турецькою акторкою, думаю, ви її знаєте, Хенде Ерчел, вона по знаку зодіаку Стрілець. І в них там щось не склалося, тому що, мені здається, Хенде, вона виступала в ролі такого вчителя, а Близнюки вони в ролі більше як учня, тому що це, якщо брати третій будинок і дев'ятий будинок, це є школа, садок, а от дев'ятий будинок – це вища школа, це університет, вищі знання, тобто це як викладач і учень. І от така могла бути нерівновага оцих енергій, по суті. Тепер, що стосується ось роботи, я хочу вам сказати, я вже говорила про те, що трудоголіків, ну, як алкоголіків, і ті, і ті втікають від себе. І от людина, яка дуже сильно травмована, вона знаходить а, способи втечі. Це вже йде психологія, так? Хто хоче, так само записуйтесь на консультацію. Тому що це дуже глибокі процеси. Люди можуть втікати від своїх болей, як я вже вам казала, Хафсанур була зґвалтована за своїм дідусем в дитинстві. Вони можуть втікати куди? А вони можуть втікати в алкоголь, в сигарети, в наркотики, в переїдання і в трудоголізм. Чому я це, на це наголошую? Тому що в мене, по суті, десь так приблизно і було, тільки я втекла не в трудоголізм, а от в науку, я дуже добре вчилася в школі, в університеті, а потім і працювала як трудоголік. І не розуміла, від чого я втікаю, що я хочу заслужити, від чого я хочу сховатися. І коли я це в собі пропрацювала, все стало на своє місце. І подивіться, козиріг, а от коли ти втікаєш від себе, в тебе страждає хребет і зуби. От козиріг, він за це відповідає. І на це потрібно звертати увагу, тому що, от подивіться, в неї тут точка, е, так скажем, е, тут в неї ліліт і точка смерті, і жребій тьми, і все це в шостому домі роботи. То, по суті, вона трудоголік. Дійсно, вона на знімальних майданчиках дуже класно себе презентує, вона дуже, тому що бути актором – це досить складна професія, крім того, що тобі постійно малюють волосся, ти постійно на знімальному майданчику. Акторам буває після періоду інтенсивних зйомок просто потрібно а, зрелаксуватися, відпочити, тому вона може здаватися, ну, актори, там, ну, це дуже важка творча робота, і вони мусять вивчати тони тексту. Вони мусять переживати не тільки це розум, а ще й емоціонально. Саме тому вони отримують такі великі кошти за свою роботу.
І ем, ось цей аспект Хафсанур, потрібно їй звернути увагу на це, так само як Віталію Козловському на свої аспекти, тому що у нього цей от якраз жереб тьми, оця Ліліт, а, вони стояли якраз у цьому одинадцятому будинку, так, там, де навколо себе люди, бо тому що я побачила в ньому, от я як провідник душ, як людина, яка зцілює душа, яка відчуває душі, прям, ну, я бачу в тілі одразу душу, так? І я одразу побачила в ньому, що навіть не дивлячись на його карту, що в ньому є ось ця така, знаєте, як в павліна оці пір'я стирчать, і він моментами контролює цю енергію, а моментами він а, впадає в оце самолюбування. Так? Отак, як я, буває, моментами показую себе, тому що хочеться вам там щиро щось передати, моментами мені хочеться ось такого усамітнення, і я розумію, від чого це. Плюс ми так само можемо подивитися профіль по дизайну людини, що у вас там. Я знаю свій профіль, я знаю, що в мене це єретік отшельник, і в мене от таке, що я дуже виходжу на високу глибину, і мені абсолютно не хочеться ніякого спілкування ні з ким. І тим більше, якщо я відчуваю, що я все, що могла дати людині, я дала, я просто слухаю тепер свою душу, я не хочу її ламати і вам не раджу. Все, що ви робите, ну, робіть по поклику душі. От вам хочеться так чинити зараз, в цей момент, живіть в такій енергії. І так ви будете проживати своє життя. Тому що люди переважно, вони проживають своє життя по шаблонах, всі. Та? І от Меркурій, оця її Венера, вони от йдуть в духовність. От зараз я розумію, що мені хочеться розказати щось вам конкретне, тому що, ну, по суті, якісь душевні переживання я виливаю в свої книги. До речі, підписуйтесь на закритий канал, там всі мої книги електронні, багато нових вийшло. А так само є курси з вивчення астрології, поки низькі ціни, так само заходьте і вивчайте, щоб так само розбиратися в цих натальних картах. Ну, а я трошечки не проконтролювала свою енергію, мені, я так захопилася своїм городом, що зробила собі такий великий мозоль, <laughs> і він прям на внутрішній частині моєї руки, воно дуже сильно болить. Не думала, що буде так довго заживати, тому що якщо би було на такій частині, знаєте, де немає ліній долі, ось саме на внутрішній частині долоні не було би так боляче. Ось, але це теж, знаєте, як Ісусові Христові а, продиравили а, цвяхом от в тому місці руку, долоню, так от мені з внутрішньої частини. Я там десь показувала в Інстаграмі, маєте посилання на мій Інстаграм, можете підписатися. Але ось а, астрологія, вона працює як годинник. В принципі, мені подобається співпрацювати з вами, показувати не тільки ваші ось ці психологічні якісь травми, тому що я знаю і розбираю себе на запчастини, і от, ну, навіть нещодавно, так, я зрозуміла, що чому я була ось таким трудоголіком, чому я пішла в ось це, чому я відчуваю своє місце саме тут. І Знаєте, був чоловік, йому було сорок років, і він просто помер. Помер від того, що він мовчав. Що він мовчав про те, що він відчуває, про те, як він живе, про те, як він себе, ну, такі речі ми можемо сказати або собі, пишучи від руки, або, ну, комусь, людині з даром. Ну, це, це я, так, але, ну, як ми знаємо, в світі є енергообмін, то ви приходите на консультацію, ми з вами працюємо, так? На жаль, ну, в цьому матеріальному світі ми всі живемо, і кожна послуга, вона повинна бути оплачувана. Це нормально. Навіть в такому плані. Саме тому психолог – це професія, так? Це навчання. Ну, є такі, що люди одразу народжуються, тобто душа настільки стара, свідома, що вона має цей вроджений дар, отак як я, так фактично, потім ще коли вивчить це все, то зрозуміє, що все стало на свої місця. Е, оці панічні атаки, так, з цим теж я працюю, і я так само свої долала е, атаки <laughs> панічні і все, все, що було в моєму житті. А, ну, ми живемо в такий тривожний час, а, на нас діє все. А, ми, фактично, людина дорослішає до тридцяти років. Тобто двадцять вісім років – це ще діти. Да? От в мене оцей переломний момент, коли я потрапила в лікарню і наче пробудилася, це десь було двадцять вісім двадцять дев'ять років. Чи навіть, ну, напевно, так. А потім от в тридцять це був такий процес, такий момент усвідомлення, коли <laughs> я ввійшла в цю дорослу позицію, але не е, згубила оцієї своєї дитячості, наївності, цієї доброти, відкритості, так? А, тому що це допомагає мені в роботі, от саме консультувати вас чи на коуч-сесіях, чи на психологічних консультаціях, чи на розборах натальної карти, дизайну людини, а, чи там е, в інших штуках. Але от я, мені подобається от матриця долі, дизайн людини, там ще є китайська астрологія, джойотиш, є ще от матриця, так? Але от основа всього, там, оці такі дві системи, коли ти тут і зараз можеш щось побачити, тому що матриця, ти там більше, то, ну, треба читати, так? Потрібно читати багато. А, в астрології Джойотиш можна подивитися періоди. А, от,